Коли він пакував валізу, вона не плакала. Лише стояла біля дверей і слухала звук блискавки, що розрізав тишу навпіл. Колись цей звук означав поїздку на море, запах кави вранці, звичну турботу. А тепер кінець тридцяти років, згорнутих у кілька складок тканини. Павло не дивився їй у вічі. Збирав речі швидко, впевнено, без пояснень. На столі чашка з недопитою кавою. На підвіконні вазон, який він колись подарував на річницю. Вона дивилася на ту квітку і ловила себе на думці, що навіть вона тепер виглядає спустошеною. «Не ображайся, Маріє», – сказав він, застібаючи валізу. «Ми обидва втомилися». «Втомилися», – тихо повторила вона, – «ти просто знайшов молодшу». Він мовчав. Його мовчання завжди різало сильніше за слова. Двері зачинилися, і все стихло. Лише годинник на стіні цокав, ніби рахував удари її серця. Першого вечора вона сиділа на кухні і слухала, як крапає кран. Один звук, одна думка. Що тепер? Сусідка, пані Оля, постукала в двері: «Тримайся, Марійко. Вони всі такі. Зрадив, та й добре, Бог краще знає». Вона кивнула, усміхнулась, аби не видати, як всередині все обвалюється. Потім, коли залишилась сама, відкрила холодильник. Порожній, як і вона. В ту ніч Марія не спала. Вона перебирала старі фотографії, весілля, народження доньки, святкування ювілеїв. У кожному кадрі її турбота, її руки, її погляд. А де вона сама? Вона ніби зникла між домашнім затишком і чужими планами. Вранці прокинулася від дзвінка. «Мам, він серйозно пішов?» – запитала донька. Так, коротко відповіла, але не переживай, я впораюсь. Дочка вірила, бо не знала, що мати стоїть босоніж на холодній підлозі, не відчуваючи під собою землі. День минув, як у тумані. Вона намагалася прибрати все, що нагадувало про нього – чашку, рушник, старий светр, запах парфумів. Та зрада не вимивається водою, вона осідає в тіні. На другий вечір Марія дістала з полиці старий зошит. Рецепти її матері, пожовклі сторінки, плями від тіста, записи олівцем, пиріг із вишнями. Запікати до золотистої скоринки, не шкодувати любові – це був її дитячий спогад, кухня, запах кориці, сміх. Вона раптом усвідомила, що давно не сміялася. Вона замісила тісто не тому, що хотіла їсти, а щоб забутися. Замісила, як молитву. Кожен рух рук знімав із серця по шматку болю. Пиріг вийшов ароматним, м'яким, як спогад про добрі часи. Вона відламала шматочок, спробувала і раптом розплакалася.
Сльози текли не від жалю, а від дивного полегшення. Вона відчула смак життя, який загубила серед принижень. Наступного ранку пані Оля знову постукала. «Чим це в тебе так пахне, доню?» «Пирогом», – зніяковіло усміхнулася Марія. «Ох, дай шматочок, бо аж душу звело». Сусідка пішла, а за годину повернулася. «Марійко, мене всі питають, хто так пече. Може, зробиш ще два? Я заплачу». Ці слова звучали, як перше «дякую» за довгі роки. Марія зробила. Потім ще. Увечері телефон задзвонив. «Пані Маріє, це з кав'ярні біля ринку, ми б хотіли замовити ваш пиріг на завтра». Вона сміялася крізь сльози. Ще вчора вона втратила все, а сьогодні її руки знову потрібні. Ніч минула в роботі. Вона місила тісто й думала про те, що колись ці руки гладили волосся чоловіка, готували йому вечерю, латали сорочки. А тепер вони творять щось нове для себе. Вранці, коли сонце торкнулося шибки, вона поставила перший підпис «Марія. Домашня випічка з серцем». Вона не знала, що вже завтра її пиріг скуштує той, хто залишив її, і цей смак змінить усе. Запах вишневого пирога заповнив маленьку кухню. Марія стояла біля духовки, прислухаючись, як тісто тихо піднімається, ніби хтось оживає зсередини. Це був не просто пиріг, це була її молитва про відновлення. У телефоні повідомлення: «Ваші десерти – справжнє відкриття. Можемо замовити ще». Вона не вірила, що це їй. Слова наче світило після темряви. Перші замовлення приходили від сусідів, потім – від знайомих знайомих. Усі дивувались, що звичайна Марія, колишня дружина того самого Павла, раптом пече так, що не можна відірватися. Її випічка пахла теплом, якого давно бракувало в цьому місті. Марія почала вставати раніше, ще до світанку. Її дім ожив. На столі – миски, форми, цукор, масло, мука. Все, що колись нагадувало про щоденну рутину, тепер стало символом нового життя. Коли тісто піднімалося, вона відкривала вікно, щоб запах вийшов на вулицю. Іноді ловила себе на тому, що посміхається. Просто так, без причини. Одного разу сусідка принесла телефон. «Глянь, Марійко, – сказала вона, – це ж твій пиріг. У соцмережах уже пишуть, що це найкращий смак району». Марія подивилась, на екрані фото її випічки, зроблене пані Олею. Підпис «Жінка, яку зрадили, але вона пече з любов'ю». У сотнях коментарів люди писали слова підтримки, дякували, питали рецепти. Вона читала й не вірила, її біль став натхненням для інших. Наступного дня подзвонили з кав'ярні: «Ми хочемо продавати ваші пироги. Люди питають саме про них». Вона погодилась. І вперше за довгі місяці нафарбувала губи. Не для когось, для себе. В кав'ярні пахло свіжою кавою і новими початками. Господар, молодий чоловік на ім'я Петро, зустрів її з усмішкою: «Ви не уявляєте, як ваш смак підняв нам продажі.
Це справжній феномен. Вона лише знизала плечима: я просто роблю те, що люблю. Коли вона поверталась додому, на вулиці вже сутеніло. Повітря пахло димом і дощем. Марія несла порожню корзину, але серце було повне. Того вечора вона дістала з комірчини стару коробку з листами. Серед них перший лист Павла «Ти, мій дім». Вона посміхнулась. Тепер дім – це вона сама. Вона почала придумувати нові рецепти. Кожен мав свою історію: печиво прощення з мигдалем, бо гіркота може бути солодкою, пиріг спокою з яблуками, бо саме їхній аромат нагадував дитинство. І головний десерт свободи, шоколадний із легкою кислинкою вишні. Її руки рухались упевнено, ніби в них прокинувся спогад про щось давнє, істинне. Одного ранку в двері постукали. «Доброго дня», – сказала дівчина з кав'ярні, – «наш ресторан хоче замовити у вас торт для дегустаційної вечері. Буде багато гостей, навіть власниця прийде». Марія погодилась, хоча в душі було легке хвилювання. Вона готувала цей торт усю ніч, вишневий бісквіт із вершковим кремом і ноткою кориці. Здавалося, він дихав разом із нею. Коли настав день передачі замовлення, вона відчувала не страх, а дивну силу. Вона більше не була покинутою жінкою. Вона – майстриня, творець. На кухні кав'ярні метушились офіціанти. Петро підморгнув: «Ви сьогодні на висоті, пані Маріє. Ваша випічка стане родзинкою вечора». Вона посміхнулась і витерла руки об фартух, у дверях пролунав сміх. Той самий, знайомий до болю, вона підвела голову і завмерла. У зал увійшов Павло. З новою жінкою, молодою, впевненою, у дорогій сукні. Вони сіли за столик біля вітрини, замовили десерт. Марія стояла за кулісами кухні, дивлячись, як офіціант несе їм її торт. Павло взяв виделку, відламав шматок. Вона бачила, як він завмер після першого ковтка. Очі звузилися, брови ледь сіпнулись, він упізнав смак, він подивився на дружину, потім навколо, ніби шукав когось. Марія тихо відійшла від вікна, серце билося глухо, але рівно. Вона не мала бажання тікати, лише дивне відчуття спокою. Бог не карає, подумала вона, він просто дає побачити, що ми втратили. Того вечора вона йшла додому під теплим дощем, тримаючи в руках кошик із залишками тіста. У вікнах миготіли вогні, а десь глибоко всередині прокидалася впевненість – це лише початок. Її шлях уже не був про біль. Він був про силу, яку відкриває зрада. Вона не знала, що наступна зустріч із Павлом відбудеться зовсім скоро і переверне все, що вона думала про прощення.
Дощ ішов цілу ніч, а вранці все навколо пахло свіжістю, тією, яку відчуваєш лише після бурі. Марія стояла біля вікна, тримаючи чашку кави. На столі порожня коробка з-під вишневого торта, того самого, що куштував Павло. Вона не знала, що більше болить – спогад про його обличчя чи те, як легко він упізнав її смак. І все ж усередині було не розпач, а спокій. Тихий, як після грози. Телефон задзвонив рівно о восьмій. «Пані Маріє, це з ресторану «Арома». Наші гості у захваті. Ми хочемо запропонувати вам роботу кондитера». Марія мовчала кілька секунд. «Арома» – той самий ресторан, де працює його нова дружина, де вони вчора вечеряли. «Добре», – сказала вона рівним голосом, – «я прийду завтра». Вона не сказала, що серце тремтіло. Але це було не страхом, це було викликом. Наступного дня Марія прийшла до ресторану. У білому фартусі, із волоссям, зібраним у пучок. Вона виглядала інакше, спокійна, впевнена, навіть трохи сувора. Власниця зустріла її усмішкою, яка не торкалася очей. «Ми раді вас бачити. Ви, здається, вже працювали у схожій сфері». «Трохи», – відповіла Марія, – пекла для кав'ярень. Її руки не тремтіли. Вона не брехала, просто не сказала всього. Поруч стояв шеф-кухар, молодий, запальний. Він дав їй завдання приготувати фірмовий десерт «Ніжність». Марія зібрала інгредієнти, змішувала їх легко, точно. Увесь цех спостерігав, як вона працює. Через півгодини з духовки вийшло маленьке диво, ніжний крем із легким ароматом ванілі та кориці. Шеф спробував і тільки кивнув. «Ідеально. Вітаю, пані Маріє. Ви з нами?» Перші дні минали, як у сні. Вона пекла, оформлювала, прикрашала. Її десерти продавалися миттєво. Відвідувачі писали відгуки, а ресторан швидко набирав популярності, ніхто не знав, хто вона насправді. На бейджі було ім'я Марта, скорочення, яке запропонував шеф. «Звучить ніжно і професійно», – сказав він. І іронія долі, Павло часто приходив у ресторан. З тією ж жінкою. Він сидів біля вікна, сміявся, замовляв десерти, її десерти. Іноді вона бачила його з кухні через скляні двері. Іноді ловила себе на думці, що не відчуває нічого. Тільки порожнечу. І в тій порожнечі – легкість. Одного вечора шеф підійшов, Арома запросили журналістів. «Буде стаття про нашу команду. Готуйте свій фірмовий десерт. Може, це ваш шанс стати відомою». Марія кивнула, але всередині її стискало. Не від страху, від передчуття. День зйомки видався гарячим. Камери, журналісти, фотографи. Усе блищало, дзвяніло, шуміло. Власниця, та сама молода жінка, що колись забрала Павла, стояла поруч із журналістами. У її голосі удавана лагідність: «Наш ресторан процвітає завдяки новим талантам. Ми відкрили багато імен, і я особливо пишаюся нашим кондитером, пані Мартою». Марія стояла осторонь.
Вона знала, що журналісти ось-ось підійдуть до неї. І тоді, що? Розповісти правду, залишити все, як є. Вона вибрала мовчання. Бо іноді мовчання говорить гучніше. Але того вечора, коли ресторан закрився, вона залишилася на кухні одна. На столі залишки крему, крихти, шоколад. І в кутку стара книга рецептів. Її книга. Вона принесла її з дому, не думаючи. І тепер сторінки були вкриті цукровою пудрою. Вона відкрила перший запис «Любов – це, коли ділишся останнім шматком». І раптом зрозуміла, вона більше не хоче ділитися. Ні болем, ні сумнівом, ні спогадами. Вона хоче жити. Минуло кілька тижнів, ресторан підготував великий прийом, річницю відкриття. Очікували бізнесменів, журналістів, політиків. І головний десерт «Симфонія смаку» доручили створити їй. Шеф попередив, власниця хоче, щоб це був шедевр. Це її особисте свято. Марія погодилася. Вона знала, що цього разу створить щось не просто смачне, щось символічне. Тісто, як спогади, м'яке, але міцне. Вишня, як біль, гостра, проте життєва. Крем, як прощення, ніжне, але щире. Коли вона закінчила, у повітрі стояв запах кориці, шоколаду й надії. Вона подивилася на готовий торт і тихо прошепотіла: «Це фінал». Але вона ще не знала, що саме цей десерт стане не лише символом її перемоги, а й ключем до зустрічі, яка переверне все. Ранок того дня був незвично тихим. Навіть місто, здавалося, завмерло в очікуванні. Марія прокинулася раніше, ніж зазвичай. У повітрі стояв запах какао й кориці, який пронизував її дім, немов нагадування, сьогодні вирішальний день. На кухонному столі лежала її біла уніформа. Випрасувана, ідеально чиста. Вона вдягла її повільно, як панцир. Доторкнулася до кулона на шиї, маленької срібної ложечки, подарунка від матері. «Ну що, мамо, тримай мене сьогодні», – прошепотіла вона, запалюючи свічку перед іконою. В ресторані «Арома» панувала метушня. Офіціанти бігали з підносами, шеф роздавав вказівки, фотографи встановлювали камери. Власниця, молода, ефектна жінка з холодним блиском в очах, контролювала все до дрібниць. Сьогодні святкували річницю ресторану, і головним пунктом вечора мав стати новий торт «Симфонія смаку» від загадкової кондитерки Марти. Марія стояла біля свого робочого столу. Її руки рухались плавно, впевнено. Кожен шар тіста лягав, як спогад, який вона приймає, а не тікає від нього. Вона знала, сьогодні вона поставить крапку. Але не там, де думають інші. О п'ятій двері ресторану відчинилися. Зайшов Павло, високий, посивілий, але все ще той самий, з тією ж звичкою поправляти рукав сорочки.
Поруч його дружина, власниця ресторану. Вони виглядали ідеальною парою. Марія побачила їх через вікно кухні, і всередині щось завмерло. Не біль, не злість. Лише легкий спогад, як запах старої книги. Вечір розпочався. Музика, тости, фуршет. Камери ловили кожен усміх. Власниця блищала в світлі софітів, говорила про успіх, натхнення, команду. Потім урочисто оголосила: і тепер головна родзинка вечора. Десерт, який підкорив наш ресторан. Зустрічайте симфонію смаку. Офіціанти внесли торт. Вишуканий, високий, прикрашений білими трояндами з крему. Коли його поставили на стіл, у залі запала тиша. Павло нахилився, вдихнув аромат. Його очі трохи розширилися. Дивно знайомий запах, промовив він. Марія стояла осторонь, за кулісами кухні. Її шеф шепнув: «Ідіть, пані Марто. Це ваш момент». Вона зробила крок уперед. Серце билося рівно, без метушні. У залі хтось зааплодував, хтось підняв келих. Вона вийшла повільно, тримаючи лопатку для нарізання. Павло підвів голову. Його погляд зустрівся з її очима, світло софітів упало прямо на неї, тиша впала, як крижана хвиля. «Це ти», – прошепотів він. Марія посміхнулась. «Так, Павле, це я». Зал мовчав. Навіть музика стихла. Власниця завмерла, ніби не розуміючи, що відбувається. «Марто», – прошепотіла вона, – «ви знайомі?» Марія поклала лопатку на стіл, погладила поверхню торта. «Це мій рецепт. Той самий, що колись збирав нашу родину. Той самий, який він колись називав смаком дому». Вона не кричала, не дорікала. Її голос був спокійний, рівний, як вітер перед світанком. Павло опустив очі. Його плечі, колись горді, тепер згорбилися. «Ти працювала тут увесь цей час?» – тихо спитав він. «Так. І знаєш, це було найкраще, що могло статися. Бо тут я згадала, хто я». Хтось почав аплодувати. Спершу несміливо, потім гучніше. Люди не знали всієї історії, але відчували істину. Власниця намагалася щось сказати, але слова губилися. «Ви могли б сказати раніше», – промовила вона нарешті. «А ви могли б запитати», – спокійно відповіла Марія. Вона зняла фартух і поклала його на стіл. «Я дякую вам за можливість. Тепер мені час іти далі». Вона розвернулася і пішла до виходу. У залі ще довго стояла тиша. Павло піднявся, але не пішов за нею. Його нова дружина стояла бліда, стиснувши келих. Коли Марія вийшла на вулицю, вечірнє повітря обдало обличчя. Вона вдихнула на повні груди. Небо світліло, перші зорі пробивалися крізь хмари. Вона відчула, як уперше за довгі роки дихає вільно, без страху, без гніву, без минулого. Її шлях завершив коло. Але не кінець, лише початок іншого життя.
І коли вітер підхопив запах вишні, що линув із ресторану, Марія усміхнулася. Нехай тепер цей аромат нагадує їм, кого вони втратили. Вона пішла далі. І кожен крок лунав тихою мелодією перемоги. Минуло три роки, місто, яке колись було для Марії пасткою спогадів, тепер стало домом. Не тим, що тримає, а тим, що дозволяє йти. На центральній вулиці стояла невелика кав'ярня з написом над дверима «Смак свободи», усередині пахло ваниллю, корицею і спокоєм. Люди заходили не лише за тістечками, сюди приходили, щоб на мить забути біль. Марія стояла за прилавком у білому фартусі з тією ж ложечкою на шиї. Її рухи були впевнені, м'які, як у людини, яка знайшла своє місце у світі. Вона вже не ховала сивину, не фарбувала губи, щоб здаватися молодшою. Вона просто була собою, справжньою. На полицях баночки з написами «Печиво прощення», «Торт віри», «Пиріг спокою». Кожен десерт мав історію. Кожен – маленьке свідчення того, що навіть після зради можна відродитися. У двері тихо постукали. «Зачинено», – сказала Марія, навіть не піднімаючи голови. Двері все ж відчинилися. Він стояв на порозі. Павло, той самий, але зовсім інший. Сутулий, з втомленими очима. У руках маленький пакунок. «Пробач, що без попередження», – сказав він тихо, – «я просто хотів побачити». Марія не відповіла одразу. Вона витерла руки, підійшла ближче. «Як ти мене знайшов? Кажуть, тут печуть найщиріші десерти у місті», – усміхнувся він, але усмішка була сумною, і я подумав, що тільки ти могла таке створити. Вони сіли. На столі дві чашки чаю. Тиша була неважкою. Вона більше не боліла. «Я все втратив», – сказав він, – «бізнес, дім і її». Виявилося, що вона мала ще когось. Він знизав плечима, наче це вже не ранило, я думав, що маю все. А виявилось, нічого. Марія подивилась йому просто в очі, кожен отримує своє. Не як покарання, а як урок. Вона встала, підійшла до прилавка, дістала невеликий шматок пирога. Це мій новий рецепт. Називається «Дякую за зраду». Цікава назва, тихо засміявся він, бо саме завдяки їй я зрозуміла, ким можу бути. Він спробував шматочок і заплющив очі. Як колись, тільки тепер інший смак, бо я інша, відповіла вона. Павло поклав пакунок на стіл. Усередині стара книга рецептів, пожовкла, з її дитячими позначками. Я знайшов її серед твоїх речей, сказав він, бережи. Це твоє серце. Марія взяла книгу, погладила обкладинку, моє серце вже не там, Павле. Воно тут, у кожному, хто заходить до цієї кав'ярні. Він кивнув, і вперше за багато років у його погляді не було гордості. Тільки вдячність. Ти сильна, Маріє. Ні, тихо усміхнулась вона, я просто навчилась не чекати, що мене врятують. Він пішов.
Без слів, без обіцянок. Як тінь минулого, що нарешті знайшла вихід. Марія ще довго стояла біля дверей, дивлячись, як він зникає у вечірньому світлі. Потім повернулась до роботи. Коли годинник пробив дев'яту, у кав'ярні залишилася сама. Вона запалила свічку, поклала руку на стару книгу, у тиші відчувалося життя. Без шуму, без драми, але з глибоким миром. На полиці, між баночками з написами, стояв невеликий торт із шоколадною глазур'ю. На ньому слова, витиснуті кремом, «Зрада не зламала, вона відкрила шлях». Вона посміхнулась. Вперше не тому, що мусила, а тому, що щиро хотіла. І того вечора, коли останнє світло згасло у кав'ярні, у повітрі залишився аромат кориці, вишні й нового життя, того самого, що починається там, де закінчується біль. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.